В селі Полянах Волочиського району проживає майстер різьби по дереву Банзула Микола Вікторович, який сьогодні хоче поділитися своїми доробками. Ще донедавна його майстерність була невідома, але сьогодні ми його представляємо нашим подолянам. Хочемо представити вам його найкращу роботу, один із експонатів – герб, яку він назвав «Він своє не віддасть». Отож, Микола Вікторович, розкажіть про задум своєї роботи у даному експонаті.
Ця задумка созрівала в мене годами, роками так само, мгновеннями такими самими. Я, прежде чим то зробити, ізучав образ лева, ізучав ще старинні герби, там львовські були, в Кам'янець-Подільські, старинних тих рицарів так само, і, і змінив кое-що своє. Що я туди поставив так само? Рот його розкрито, символ, типа, власті за своє. Зуби вставив йому подкову позолочену. І набрело мені на задумок, він своє не віддасть. В зубах підкова, зверху в нього меч.
А що надихнуло вас на дану роботу?
Ну, создати щось своє таке необичне, яке робив я душою, мислями, серцем. І от е, на проміжутки такого времени создався такий от в мене образ. Він своє не віддасть.
Микола Вікторович, а що плануєте у майбутньому створити?
Дуже багато задумок є. Е, зробити наше надзбручанське, ну, типу волочиське саме е, вироби. Є такі, я знаю, яворівська різьба, там, гуцульська, біломорська різьба, де я вчився в Архангельську двадцять років назад. А в моїх планах зробити наше таке збручанське, щоб діти, ученики, які далі вже навчаться, щоб создавали свої композиції і внедряли їх на благо нашого міста, району, ну і області, якщо зможу далі дійти до, ну, достичь таких вершин.
А яка сама пам'ятна робота за ваше життя?
Ну, першу роботу, коли я починав, то було тридцять п'ять років назад. Я робив поета, півця, барда Володимира Висоцького. Потім почав образ Божий воссоздавати на дереві. І то вже за тридцять років моєї діяльності, тридцять-тридцять п'ять років, чим я займаюся, я вже создав, може, сто, двісті, може більше, може менше, я їх не считав. Я людям дарив, дарив так же саме монастирям, де я теж проходив практику. І образ, Матір Божий образ, це вже воно не воз'єднується з гербом, це святе таке, яке, як можна мені сказати, що голос зверху мені говорить, треба робити, і я роблю його. В серпні місяці люди йдуть в Почаїв, паломники йдуть. І я от запланував в моїх планах, мені поміг так же саме от Калинюк Володимир Степанович, поміг так само матеріалами Яловий Анатолій Петрович. І я хочу від свого села, ну, зробити образ Почаївської Божої Матері і від села подарити в єпархії, Почаївської єпархії.
А можливо, існують якісь проблеми у вашій роботі?
Да, проблеми існують. Перше за все, мене безпокоїть то, що мені потрібно нормальне приміщення. Я обратився до відділу культури, до Чепалюка Миколи Петровича з проханням, щоб він посодействував мені виділити невелике поміщення, щоб його обустроїти і навчати дітей, які будуть мати бажання, і щоб вони, коли вже почують себе мастерами, щоб создавали свої наші надзбручанські е, композиції і прославляли наш край.
Микола Петрович, розкажіть про свої враження від побаченого.
Ну, я спочатку про автора скажу. З Миколою Вікторовичем познайомився я випадково. По особистих своїх потребах мені потрібно було деревину порізати. І я скажу так, що я тільки сказав, що я працюю начальником відділу культури, і Микола Вікторович зразу зацікавився і каже, що я е, майстер от, е, такого гатунку, я е, роблю вироби з дерева, і мене теж зацікавило. На сьогоднішній день е, рахую, що цей вид мистецтва в нас не дуже пропагується. А саме основне, що в Миколи Вікторовича є бажання. Він горить цим, він коли розказує про свої е, твори, то я в очах бачу, що це його. І він хоче свою майстерність передати діткам. Я думаю, що ми віднайдемо, вже є, як кажуть, наробіток такий відносно приміщення для Миколи Вікторовича, щоб він зумів свою майстерність передати молодому поколінню. Я впевнений, що наші дітки теж талановиті, І м, е, їм знадобиться все те, е, що знає Микола Вікторович. Е, Хотілося б побажати йому насамперед творчості в подальшій його роботі. Е, Нехай Бог йому допомагає. Ну, а ми, само собою.